Смачна домашня піца. Вона виходить така ж, як і в піцерії. Тоненька, дуже смачна. Нам потрібно двадцять грам дріжджів, чайна ложка цукру. І в мене тут двісті п'ятдесят мілілітрів води теплої. І три столові ложки я додаю до дріжджів. І оставляємо дріжджі на пару хвилин. В миску виливаємо стальну воду, додаю чайну ложку солі, просію чотириста грам борошна і замішую. Додаю п'ятдесят мілілітрів олії оливкової. Як нема оливкової, можна звичайну олію. Додаю дріжджі, трошки підсипаю муки і вимішую тісто. На стіл трошки ллю олії, викладаю тісто і добре вимішую. Тісто буде липнути до рук, але так має бути. І вкладаю тісто в миску, трошки підсипаю мукою, накриваю рушничком і оставляю на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин нам тісто потрібно трошки розтягнути. Розтягнути його потрібно з чотирьох сторін, так як я показую на відео.
І знову зоставляємо тісто на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб воно гарно підійшло. Тісто підійшло. Стіл підсипаємо мукою, обережно викладаємо тісто і розділяємо його на дві частини. З цієї кількості тіста в нас вийде дві піци. Один шматочок я відкладаю, а з другими будемо працювати. Присипаємо стіл борошном. І ось так робимо бортики. І двома руками розтягуємо тісто. Це робиться дуже просто. Ось так розтягуємо. Викладаємо тісто на пергамент. І у мене кетчуп, ковбаска салямі. Кожен може брати таку ковбаску, яку, яку любить. І так же само сир. У мене моцарела, а можна використовувати той, кому, кому який подобається. І все, будемо випікати. Розігріли духовку двісті градусів на десять-п'ятнадцять хвилин. І ось така піца супер смачна.